Монастиря Гротта Феррата, в якому так привітливо глядить око Пресвятої Богородиці на кожного говійного путника. Саме в цьому місці в тисяча четвертому році святі Ніль і Вартоломей основали квітучу обитель. Перемінлива була історія церкви на Сході, і світла, і темна, повна високих подвигів і низьких людських пристрастей і роз'єднування одної Христової церкви.
Ми зібралися всі українці, всі монахи, і ми йому першу службу Божу заспівали по Сибирії. І був також, прийшов у нас настоятель, архімандрит, кинувся на землю, хотів поцілувати ноги з великим таким респектом. А він не бідачисько каже, не воно ті ноги не вартують. Вони були биті большевиками. <laughs> Коли на Сибирії.
Монсеньор поїхав два, монсеньор його тут провадили до Риму, з, з Орти, з Орти провадили до Риму, ми поїхали авто, а я тоді їздив від Орти, від Орти, він там його авто.
Всі, навіть до Риму, далеко від Риму, сто п'ятдесят кілометрів від Риму. Там взяли отати по різних дорогах, таке закамарка, що ніхто не знає.
Минути тут цікаві та нікого.
Та інкогніто. Бо ми хотіли, щоб до Ватикану не розголошувати, знаєте, тої е, вістки, що той вернувся з Сибирії, бо папа ще ще бояв, ще, ще був Хрущов жив.
Ви ви так. Ми ще не подразнити, знаєте, подразнити, знаєте, є про що не зросити, то напруження, знаєте, все було все.
А? В опінії большевицької.
Між Ватиканом і Москвою. Не було хіба так.
Отже, тому нам приїхали наші всі єпископи, перелітали з Америки, з Канади, а ми не могли нічого сказати. Ватикан завжди свою політику робить.
Не можна було.
Ватикан. Нам сказали так було. <laughs> Тихо сидіти.
Тихо не можна було. Та йому так само не казали, не говорили.
І приїхав, знаєте, той во, епископ такий дуже знайомий, наш той Сенишин, не більше вже. Ну і що йому порадиш? Ну, я знаю, ту знаю, а ту не можу говорити.
Я питався його, каже, як було краще, за Сталіна чи за Хрущова?
І так інше.
Я питався його, та й каже, не, неможливо, не можна говорити.
Бо яка мені свобода, якщо страждає моя церква? Та голос блаженнішого папи Іоанна двадцять третього кликав мене на Ватиканський собор. Його голос був для мене наказом, бо в ньому я вбачав незбагненний задум Божого промисла. Але й в часі Другого Ватиканського собору, та й пізніше, приходили гіркі події, переживання яких не були легші, ніж у в'язниці. Отак почався новий шлях мого життя, шлях в'язня Христа ради, в'язня на химерній так званій волі.
п'ятсот грам хліба, раз баланда, ну а вечір вода. І так сидимо. Але одного дня рано відкривається камера, заходить начальник бура, два надзирателі, закочують бочку. Бочці зупа. І на підносі весь хліб, бо то хліб давали не разом. А рано двісті грам, в обід щось і перед вечором там, щоб вийшло на, на п'ятсот грам. А то цілу пайку дають. Розумієте, в чим справа, думаю? Ну, на, а, старший камери запитує, гражданин начальник, а чому ви сьогодні? Він став і тоді каже, товариші заключені, ні, не товариші, громадяни заключені. Страшна подія. Помер товариш Сталін, вождь народів. А то все ха-ха-ха-ха-ха. А він став, йому тут заходило, почервонів, камеру закрив, трушнув дверима на ключі, то все, і будьте здорові. Ага, ще сказав, в чотири часа буде гудки гудеть, щоб ви стали по стойці смирно. Чотири часа гудки загуділи, ми встали, і ще не вмерла Україна.
Тож десять років то гарантія. десять років гарантія. Ви розумієте, я просто так тобі скажу. Я говорю, ну і чорт з ним, нехай вмирає, то слава Богу.
На другий день, десь десята година, відкривається камера, два пси в камеру, заглядують надзирателі і знаходять начальник бура і начальник того лагпункту. Что ж вы бандиты? Весь лагеря в Советском Союзе, Воркута, Колыма не означились, как здесь Кемеровский бур означился. Пели, ще не умерла Украина, ну вам будет Украина. Все, закрыли камеру и забрали. Через півгодини такий, такий виходи, такий, такий виходи, такий, такий виходи. Все, розстріл.
Ніхто з нас не вірив, це були хрущовські часи, що що-небудь може розморозити, так би мовити, у тодішньому Радянському Союзі. Тоді був, це були роки Другого Ватиканського собору. Ми знали, що наш єпископат звернувся е, до Вселенського єпископату і до Папи Римського, і до загальної людської опінії, щоб випустити митрополита Йосифа Сліпого на волю. Але це таке виглядало далеке, таке нездійсниме. Аж тут раптом по всіх По всіх екранах появляється постать Йосифа Сліпого. Ви мусите зрозуміти, що на Заході не дуже то нас так знали. Раптом Україна, Йосиф Сліпий, греко-католицька церква, мучники і сповідники стали на перших сторінках преси, радіо і телебачення.
Dottrina, l'arcivescovo metropolita di Leopoli, Monsignor Giuseppe Slipi, che abbiamo incontrato qui nei Giardini Vaticani.
Il Papa Giovanni ventitreesimo, col suo ingegno grande e perspicace, ma ancor più con la bontà del suo cuore, ha indicato alla Chiesa un nuovo modo di riavvicinamento. Egli ha preparato la via per la riunione coi fratelli separati ed ha avuto l'eroica umiltà di dichiarare agli orientali separati che rigettano sull'Occidente la colpa della separazione: state tranquilli, la colpa della separazione la prendiamo ma anche sulle nostre spalle. Veramente agnello di Dio che toglie i secolari peccati della, delle eresie e delle separazioni.
Блаженніший, як приїхав до Італії, він зачав дуже велику роботу, дуже енергійну, власне, по відновленню майна колишнього, яке належало українському народові, належало тут в Римі. Він почав то все, знаєте, відбудовувати, від, відновлювати то, то відкуповувати то майно церкви.
Двадцять літ волі – то великий дар Божий, і його треба було зужити для добра повіреного мені стада. Все, що зробити міг вільними руками, я зробив. Це були перші кроки, щоб у вічному місті створився осередок для діяльності і збирання сил в розсіянні сущих. Грецька колегія, Український католицький університет святого Климента, Українська малапапська семінарія, а серед Альбанських гір родився святий твір митрополита Андрея Студитська лавра з архімандритом на чолі.
Покійний патріарх Йосиф надіявся, що тут буде такий свого роду репрезентативний монастир. Значить, де як хтось хоче побачити, як наша церква виглядає, як живе, як молиться, то одна з тих установ в Римі то були б ми, де б люди могли приїхати, побути з нами, молитися з нами. Чи це була його мрія? А нас так мало, як ми зійдемося всі разом, то буде нас одинадцять. Апостолів було більше.
Кардинал Сліпий почав дуже енергійну роботу не тільки по розбудові, але і по, по відновленню тоді, знаєте, знищеної церковної структури.
Тому що від сорок шостого року церква була в Україні практично не могла легально існувати. І для церкви це тоді, бо, власне, Ісус Христос створив церкву харизматичною і ієрархічною. І ця, знаєте, ієрархічність є дуже важною стороною церкви, тому що завдяки тій ієрархії церква існує в віках, вона на ній тримається, на тій ієрархії. Так, скажімо, як в родині батьки виховують дітей, знаєте, вони відповідають за своїх дітей, відповідають за їх вчинки, вчать їх. Так само і ієрархія церковна опікується своїми вірними. Тоді була створена канцелярія Львівської архієпархії на висланні в Римі. То є патріарший двор патріарха Української греко-католицької церкви, близько коло Колізею. Цей будинок належав рутенам від п'ятнадцятого сторіччя. На першому поверсі ми бачимо, тут є церква Жировицької Богоматері і святих мучеників Сергія і Вакха.
Сергій і Вакх у третьому віці були знаними іменами у римській армії імператора Максиміліана. Та коли прийшло, щоби поклонитися, як зарядив цісар ідолам, вони оба відмовилися кланятися божкам, бо признавали Христа Бога. Цісар заслав збитих і скатованих мучеників до Месопотамії. В часі бичувань Вакх помер, і тіло його собаки стерегли. А Сергій ще лишився. І кати сказали йому взути черевики, набиті цвяхами, і так гнали його по місту для зневажання. В кінці відрубали йому голову. Великого папу Климента четвертого заслав на Крим ще цісар Траян, тому що папа в Римі мав великий вплив. І боявся Траян, що це підкопає його імператорську власть. Крим то взагалі було місце заслання не лише визначних, але всіх розбійників і проступників, а їх було багато в поган. Розбійники вбили папу, вчепили йому якір і вкинули його до моря. Опісля наші предки витягли його і похоронили, та побудували церковцю над його гробом. Святі Кирило й Методій відшукали його тіло на одному недалекому острові в часі подорожі до Хазар і взяли з собою частину тих мощів до Риму, де стрінув їх найсвяточніше сам папа з великою процесією і почестю. Решту мощів забрав святий Володимир до Києва і казав похоронити себе і свою родину біля мощів святого Климента у Десятинній церкві. Головою святого Климента папи благословили Клима Смолятича по його виборі на митрополита. В честь святого Климента князі веліли бити монети з його погруддям.
Папа Мартин Перший шістсот п'ятдесят п'ятого року так само поніс мученическу смерть на Криму у полудневій Україні, як свідок єдності Христової Церкви. Святий Максим Ісповідник був найбільш образованою людиною у сьомому столітті. На Лятерянському синоді він боронив дві волі Христа. Зате його разом з двома його учнями заслали так само на береги Чорного моря. Йому відрубали праву руку і вирвали язик. І він в тих муках ще довго на тім засланні жив. Слуга Божий Андрей підніс думку, щоб його проголосили вчителем церкви. Оце була та трійця у нас в перших віках, коли ще скити господарили. І росло Слово Боже, і множилось число учнів.
Я істинний спокон віку від народження греко-католик. Розумієте? Все. І я повністю вірю в єдину святу Соборну церкву. І ніколи не можу повірити, що з одної церкви може бути п'ять чи десять. Аби який той був обряд. Я вірю у заповіт Ісуса Христа. Ісус Христос сказав: Петре, ти скала, на тій скалі побудуєш ти мою церкву. У Ісуса Христа учеників і апостолів було багато. Але чомусь Він тільки вибрав Петра. А всі інші церкви щось Петра не визнають. Ви розумієте, чому ж це так? Та тому, що Бог дав одну церкву, одне стадо. І Христос не прийшов на світ е, для якихось там козаків, чи там для поляків, чи там для німців. Ісус Христос прийшов для всіх народів світа і збудував одну церкву. Нехай він буде чорношкірий, нехай він буде який, але він має ісповідати одну церкву.